Те, як ви зафіксуєте петлі, тобто цю зняти і перекинути. Підтягую хвостика і продовжую в'язання. Але з першого рядочка я в'яжу зразу ж виворітні петельки. Ось так. Звичайні виворітні петельки. Повністю по всьому колу. Дуже повільно показую, щоб було максимально зрозуміло. Звичайні виворітні петельки. Бачите, тут все затягнуто, підтягнуто, ця ниточка хвостик потім заховається. Пров'язую самостійно. Я завершую рядочок виворітних петель. Маркера, який я одягала після 96 набраних, я приберу, тому що він не